Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Ось і дійшов кінця навчальний рік. Протягом року, діти, ми з вами досліджували і пізнавали навколишній світ. Ми вивчили з вами властивості повітря і води. Ми сформували знання про безпечне перебування в природному довкіллі. Сьогодні, малята, я пропоную вам провести експеримент, в ході якого ми пригадаємо властивості води і повітря і створимо чарівну райдугу своїми руками.
Для проведення досліду необхідно вода, 7 склянок, цукор, гуашеві або акварельні фарби, ложка, піпетка, мірна склянка та висока прозора склянка. За допомогою мірної склянки наливаємо в кожну приготовлену склянку однаковий об'єм води. Далі гуашевими фарбами я розфарбувала воду та отримала 7 кольорів веселки. Поміркуйте, яка властивість води нам допомогла. Наступний етап досліду. Насипаємо в склянки цукор. Червону воду залишаємо без цукру. В жовту додаємо 1 ложку цукра. Оранжевий колір отримає 2 ложки цукру. В зелену воду насипемо 3 ложки цукру. В водичку голубого кольору додаємо 4 ложки цукру. Далі йде синій колір. Його підсолодимо, додавши 5 ложок цукру. І найсолодшою у нас буде вода фіолетового кольору. В ній 6 ложок цукру. Далі необхідно ретельно розмішати. Діти, навіщо це робити? Правильно, юні дослідники, для того, щоб цукор у воді розчинився. Це наступна властивість води, яку ми повторили. Далі починаємо формувати веселку. Беремо порожню склянку та за допомогою піпетки або чайної ложки тоненькою струйкою по краєчку склянки вливаємо рідину. Спочатку беремо найсолодшу рідину. У нас вона фіолетового кольору. Потім ту, в якій 5 ложок цукру. Це синя. Наступною йде блакитна водичка, в ній 4 ложки цукру. До речі, діти, що допомагає нам набрати воду в піпетку? Так, це повітря.
3 ложки цукру в зеленій воді. Діти, пам'ятайте, вливати кольорову воду необхідно дуже обережно, тоненькою струйкою. Наступний колір жовто-гарячий. В ньому 2 ложки цукру. Малята, я вам нагадую, вливати необхідно тоненькою струйкою. Дивіться, яка вже краса утворюється. Далі ми будемо вливати той колір, в який ми додали 1 ложку цукру. Це водичка жовтого кольору. І останній колір червоний. Вода червоного кольору не солодка, а значить найлегша. Діти, поміркуйте, чому кольори майже не з'єднались. І що допомагає з пипетки видавити водичку? Відповіді чекаю в коментарях.
Ось таку хоч і маленьку, але дуже чарівну веселку ми створили. Спробуйте і ви повторити цей експеримент. А наостанок хочу вам всім побажати. Пізнавайте світ, робіть свої власні маленькі відкриття. З вами була лабораторія «Світло» для маленьких пізнайок і я, Людмила Миколаївна. До зустрічі в новому навчальному році!